Лакунька. Всім привіт! Доброго дня, друзі! Прийшла мені посилочка. В мене на цьому тижні взагалі тиждень посилок. Прийшла одна посилочка, прийшла друга з Тему, наступне відео буду вам показувати. Сама, в свою чергу, збираю посилочку до України батькам і сестрі Наталі з Пашею. І це прийшла посилочка мені з Америки. Так приємно. Так, трішки буду плакати. Настільки приємно, прислала мені посилочку пані Іванка. В неї є свій канал на Ютубі. І ми з нею такі, знаєте, подружки ютубівські, можна так сказати. Вона пише мені, я пишу їй, передивляємось одне одного відео і дуже-дуже, знаєте, так, споріднені душі в нас, можна сказати. І тут вона мені пише: "Оксаночка, хочу вам надіслати посилочку". Ну, настільки мені приємно, я не можу передати, коли, знаєте, чужа людина, начебто чужа, за кілька тисяч кілометрів від мене і хоче зробити мені приємне. Дуже-дуже я їй вдячна, що вона заморочилась, що в неї, в її душі таке виникло ж бажання. Це дуже приємно насправді. Не знаю, що там вона питала, що прислати, щоб догодити, але вже ж я нічого не замовляла і впевнена, що що б там не було, мені все сподобається. Канал на Ютубі в неї такий дуже хороший, домашній. Вона мешкає зі своєю родиною в Америці вже більше 20 років, має також свій будинок. Говорить, що немаловажно українською мовою, веде свій канал українською. Дуже такий затишний, домашній, про якісь покупочки, магазини, приготування. Заходьте до неї на канал, буду вам за це дуже-дуже вдячна. Посилання залишу в описі під відео і сподіваюсь, вам сподобається її канал. Ну і будемо відкривати. Я не знаю, як начебто тут зверху наклеєно. Подивіться, яка велика посилка. <laughs> Важко навіть підняти. Ну, буду відкривати тут, де склеєна коробка, може, і неправильно відкрию. Лакусік також прийшов. Ну, якщо неправильно, то будемо дивитися з іншого боку. Лакусік, помічник мій, завжди зі мною. Так, все ж таки відкрила я, виходить, збоку. Ну, зараз покладу її на бік і буду діставати. Вже бачу, що мені сподобається. Пані Іванка, бачу, врахувала всі мої не те, що забаганки, а те, що я люблю. Зверху лежить блокнот. Почула вона. <laughs> Дуже дякую, Іваночко, що ви почули і коли збирали мені посилочку, врахували ось це. Ой, який класний. Рожевий з ручкою. Ось такий. Як я казала, я всі блокноти люблю, просто колекціоную блокноти, тому що мені подобаються вони. В мене їх дуже багато. Щось залишала в Україні, коли їхала, але поступово вже їх сюди і перевезла. Так, Далі, Іваночко, я знаю, що ви мене будете дивитися, то пишіть мені, що, для чого, щоб ми все правильно використали. Це написано body scrub, тобто скраб для тіла. 4 ось такі набори в косметичці. Бачите, Лакусік вже розбирає, допомагає мені. Так, далі. Ага, це кава. Каву я також люблю, будь-яку. І я вже ж дуже люблю, коли це з зерен змелених кава. Буду пробувати, написано Ямайка. Впевнена, що ароматна і смачна. Ну, дуже багато всього можна було <laughs> третину того, що прийшло, відправити. Це чай, пепермінт написано. Це чай з м'ятою, ось такий. Так, далі крем, мабуть. Що тут написано? Написано мед і колаген допомагає. Не бачу, напишу, ще доньці дам почитати, що це. А, потрібно ж було повернути. Це крем для рук. Крем для рук ось такий. Понюхаємо. Зараз Лакусіку дам понюхати. Понюхай. <laughs> Ну, тут запаяно. Так, будемо передивлятися. Далі. Ой. <laughs> Ось такі блиски для губ. Так, так, класно. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Як приємно. Навіть коли б одна така коробочка прийшла, і вже дуже приємно. Так. Далі поступово потихеньку буду діставати. Так, це крем для обличчя, ну, заклеєно. Потім відкрию. Колаген і ретинол написано. Дуже вчасно, тому що в мене той, що я брала на тему, вже трішечки майже і закінчився. Буду використовувати, буду пробувати. Так, далі. Так, горіхова паста, ось така. Я думаю, що багато хто знає, що в Америці це, ну, продукт номер один. Мені здається, що вони мастять її скрізь і на солоні, і на солодкі бутерброди, і на млинці, і на якісь капкейки. Дуже класна така баночка. Так, Лакуся відкриває коробочку, ну нічого страшного, там все одно запаковано. Так, о, така велика, трішечки, мабуть, придавилася. Це, мабуть, тістечка, так, трішечки продавилася. Тістечка ось такі з полуницею. Ось такі. Ну, цікаво скуштувати. Цікаво, ну так не пахне, тому що там ще в додатковій фользі воно запаковано. Так. О, це чашечка, мабуть, якась, тому що чула, що торохкотіло трошки.
Посилочку вона сама і зібрала, і оплатила. І Іванка, дуже вам дякую за це. І приніс кур'єр до самих дверей. Лакуся відкриває, допомагає мені крем. Так. Ага. Це ось така чашечка, написано Чикаго. Ось така. Класна. Рушнички. Ой, ну рушнички для будь-якої хазяйки ніколи не бувають зайвими. Ой, такі приємні, дуже м'якенькі, дві штучки. Це я такі думаю, для обличчя рушнички. Біленькі, м'якенькі, класні. Ух ти, це щось таке важке. Поки ми розберемо посилочку, Лакуся повідкриває мені крем, відкриє точніше. Схоже на свічку. Ой, яка гарна, ой, яка гарна. Я взагалі свічки люблю. Також, я думаю, багато хто з дівчат, з господинь полюбляє свічки. Клас. Ще й така скляна. Ой, класна яка. Так, що тут за аромат? Ну, не дуже я розуміюся англійською читати. Ой, мені здається, якийсь фруктовий, такий свіженький. Зараз віддам дочці, нехай вона <laughs> почитає. Лакуся вже допоміг мені відкрити коробочку, коробочку віддаю. І ось такий кремчик там всередині. Відкриємо, понюхаємо. Ну, так, знаєте, сильного аромату немає. Я так думаю, що це навіть і гарно. Зараз досить модно, коли крема, помади, ще щось без отих віддушок. Пишуть, що такий натуральний аромат. Ось такий. Ох, тут розбирати і розбирати. Ще щось таке скляне, мабуть, буду... Ой! Ой, мені здається, що щось побилося. Мабуть, тому що вони його перевернули. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Побилося щось. Угу. Ваза розбилася. Ой, як шкода. А, це була пляшечка для олії, повністю розбилася, бачите? Хоча й написано, є наклейка ось на коробці, що крихке, бачите?
Так,
Хоча є наклейка на коробці, що воно крихке, але все одно. Ну, шкода. Ну, нічого, ну що ж зробиш. Розбилася повністю, навіть склеїти неможливо. Так, лакуня.
Далі, мабуть, також рушничок. І я так думаю, що Іванка поклала мені його для того, щоб цю вазу трішечки, знаєте, пригорнути, щоб не розбилася. Ні, це не рушничок, це ось такий, ну, як називається, палантин, мабуть, шарф. Класний, м'ягенький-м'ягенький, теплий, якраз такого кольору, як в мене в цьому році одяг. І куртка, і костюм, і брюки. Дуже м'який, такий класний, класний. Колір суперовий. Так, ось такий ще набір. Це такі, ну, парасольки, можна сказати, щоб накривати їжу. Також дуже корисно, особливо коли на вулиці, ну ось так от влітку на терасу виходиш і можна вкрити, щоб ніяка там мушка не залетіла. Або просто ось так на столі, коли залишаєш фрукти. А, так, зараз. Ага, ось так. Як воно? О, ось так виглядає. Також класна і корисна річ, однозначно. Колись хотіла також собі такі придбати. Дуже зручно. Залишаєш на столі, наприклад, там пиріг або ще щось, накриваєш і охайно виглядає. Бачите, таке кружево понизу зроблено. І тут кілька кольорів. Також такі пастельні кольори, в принципі, які я люблю. <laughs> Ну, кому що, а лакусіку, ну, скільки не дай. Буде розбиратися. От, мабуть, оце пані Іванка замотала у цю плівку цей дозатор для олії, а він вислизнув, може, через те, що, знаєте, колихали. Так, що ще тут? Ага, косметичка. Також це такі речі, які ніколи не бувають зайві для дівчаток. Подивіться, рожева, класна, рожева і золота. Так, це вже донька каже, що це буде їй. До речі, вона збирається, до того ж вона збирається їхати в гості до подружки в Варшаву, тому якраз буде їй в дорогу косметичка. Йдуть вони на концерт Сухішвілі, тобто грузинський балет. Ще ми з нею хотіли з донькою сходити в Україні до початку війни. Навіть білети придбали, і якраз на той час, коли вони повинні були приїхати, почалася війна, тому ми не потрапили. І ось зараз буде в них гастролі в Польщі, і у нас у Вроцлаві їх не буде, а поїде вона у Варшаву. Бачите, з іншого боку дістала, і тут є ось така листівка, бачите, і написано листа. Я не знаю, можна читати чи ні, поки що читати не буду. <laughs> Так, щось ще є. О, а рушничок. <laughs> Також дуже класний великий рушник, якраз комплект до тих біленьких. Ті будуть для рук, а це вже такий банний. Також м'якенький-м'якенький, дуже класний. Ой, як приємно отримувати подарунки. <laughs> Дуже приємно. Цукерочки. О, це донька вже зраділа. <laughs> Вона хоч зараз дуже мало їсть солодощів, але Ферреро Роше – це її улюблені. Клас. Клас. І чай, і кава, і смаколики до цього. Так, і ще одне упакування. Сподіваюсь, що все ціле. Лакуся, не допомагай, будь ласка. В тебе он роботи повно. Так. Розбилося. Ой, щось таке гарне і розбилося. <laughs> Я буду плакати. Це такса. Таксу прислала мені. Ой-ой, і розбилося також, я не знаю. Мабуть, не склеїш її. Ой. Пані Іваночка, вам дуже дякую ще раз, але шкода. Ну, бачите, шкода, що ось так. Так, ну я подивлюсь, може, я поки що її сильно чіпати не буду, може, получиться її склеїти. Подивіться, дівчатка і хлопчики, яка класна. Яка класна, дуже класна. І, виходить, вушка відлетіли. Ось так. Відлетіли вушка, бачите? І також лапка одна з одного боку повністю розкришилася. Повністю. Ну, шкода. Ну, нічого, викидати однозначно таксу не будемо. Будемо клеїти її. Залишу, сама не буду чіпати. Чоловік зараз в праці, приїде з праці, я думаю, що він охайно склеїть, збере і лапку, і вушка також. Ну, ось така посилочка була в мене сьогодні. Дуже-дуже класна, дуже-дуже приємна і тепла. Пані Іваночко, щиро вам дякую від всього серця за таку увагу до мене, за увагу до дрібниць. Все прислали, все продумали, <laughs> щоб смачно було і корисно, і приємно, і красиво. Дуже вам дякую. Навіть ось таку таксу для Лакусіка прислали. Дуже вам дякую. Насправді, дівчатка, заходьте на канал до пані Іванки, підписуйтесь, дивіться, тому що в неї дуже домашній і затишний канал.
Дуже вам дякую, що були в цьому відео зі мною, розпаковували таку гарну і класну посилочку. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.